Так, друзі, сьогодні у нас на огляді саме чудове місто, але питання у нас сьогодні всім відомо, АТшечка. Вони є як для бронетехніки тяжкої, бойових броньованих машин, так можна вражати і бункери. Поэтому зараз я вам коротко покажу. Механізм дуже простий. АТшечка вона шнурочком, удобно, раз, за спинку закинув. Дивіться, козаки. От перше, штопорне кільце. Саме перше, що робите. Потім дивіться. Тут прицільні планки дві. Вони дуже тяжкі. Раз. От бачите, одна вискочила. Аналогічно збиваєш і другу. Так, це прицельна планка. Прицельну планку. Тут упорчик знизу щелк. Плече, бачите? Оп. От. АТшечка. У тебе вже є прицельна планка одна і тут прицельна планка друга. Вони кришечки тугі, бачите? Хоп. І ти вже можеш прицілитися. От, йде прицілювання. Предохранительна скоба снята. І тепер увага. Оцю штуку заводимо сюди, на взвод. Але це ще не все. Берете оцю клавішу, прижимаєте, і кнопка спуска, ось бачите, червоненька. Оця клавіша зажимається вниз, червоненька кнопка пуску. Наводитесь на ціль. Оця кнопочка держиться оцієї. Раз, оця зажимається, цієї пуск. Робите. Щелк. І все, готовченько. В використанні дуже проста штука. Вагу має невелику. Тут на ній написано, який тип боєприпасу, ну, потрібно. Верніше, який тип заряду і що вона може вражати. Я зараз ставлю назад його кришечку. Оці кришечки, якщо їх не щелчком, а попробувати виковиряти, вони дуже погано відкриваються. Ніякими там, блядь, ножами, ще якоюсь хуйньою. Воно не працює на защёлки. І ще раз, дивіться, АТшечка. Перше, що робимо. Запобіжна чека, скоба, хоп. Потім Вскриваємо. Вот раз, взвод. Оця така фаланга, вона раз переводиться сюди. Потім збиваємо прицели, раз виставляємо. Потім зажимаємо цю клавішу вниз. І оце сама скоба пуска. Коротше, все дуже просто. Короткий екскурс. Це для новобранців. Пацани, хто на окопах ходить, вони вже їх стільки вистріляли, що хай би гнуло. Це 120-ті. Прилітають. Таке, блядь, шкоди понаробляють. Як завжди, ладно. Вас всіх обняв. Все буде Україна, слава нації.